Це збереження українського, це збереження українського слова, бо українська мова – це простір свободи.
З задоволенням прочитаю ще раз. Треба цілуватися, коли випадає нагода часу на півтони. Немає часу на півтони. Вишукувати реби і генератори того, що в серці.
По тексту я очікувала від автора щось подібне, тому що вона пише дуже просто і легко, тому я думаю, що буде щось таке дуже доступне, просте. Але темп був <laughs> дуже шалений.
Ще в чиємусь серці поселиться любов до ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Речення. Треба жити. Перевіряємо. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із.